Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 13 вересня. Лозову відвідав нідерландський партнер Єрун Кеттинг. Він приїздив, аби вивчити систему водопостачання міста, зафіксувати проблемні ділянки, щоб якомога детальніше передати необхідну інформацію Асоціації водних ресурсів. Нідерландські водяники зголосилися допомогти громадам України, які постраждали від збройної агресії Росії. Міський голова Сергій Зеленський предметно пояснив, що Лозова має розгалуджену систему водопостачання – це сотні кілометрів водопровідних мереж. Російські ракети їх суттєво пошкодили, в громаді фіксували понад 30 вибухів. Фахівці комунальної сфери міста показали нідерландському партнеру, як каналізаційні мережі працюють після ремонтів. Лозова в межах можливості оновлює спецтехніку та долає наслідки обстрілів. Втім, є великі проєкти, які громаді не під силу. Це заміна водогону від Говорова до Свободи, його протяжність майже 2 кілометри. За попередніми підрахунками, роботи коштують понад 30 мільйонів гривень. Оновлення гостро необхідне, адже від цієї ділянки водогону залежить понад 30 тисяч лозівчан. Окрім посередництва у водній галузі, Єрун Кеттинг також є засновником благодійної організації Lifeline Ukraine, яка надала українцям підтримку на понад 8 мільйонів євро. Допомогу отримала також Лозівська громада. Це 70 твердопаливних котлів та майже 1400 подовжувачів. Їх передали комунальним службам, бюджетним організаціям та потребуючим родинам. Партнери також поспілкувалися з родинами, які отримали котли, та надали додаткові технічні роз'яснення. На Лозівщині проведуть осінню кампанію з пероральної імунізації диких тварин проти сказу. Розкидуватимуть приманки з вакциною у лісосмугах та мисливських угіддях області. У цілому планують обробити таким чином 11,5 тисяч квадратних кілометрів. Кампанію проводитимуть з початку жовтня. В Держпродспоживслужбі кажуть, приманка безпечна для людей і тварин. Має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку, виготовлена з м'ясокісних продуктів. Усередині желеподібна капсула з вакциною проти сказу. Фахівці просять людей, якщо побачите такі приманки, не брати їх руками та не переносити з місць розкладання. Від початку року у Лозівській громаді виявили 3 випадки захворювання на сказ – 2 у місті і 1 у Смирнівці. Тоді хворі тварини покусали людей і їм довелося проходити лікування. Також у Лозівській громаді вже котрий місяць триває кампанія з безкоштовної вакцинації домашніх свійських тварин від сказу. За цей час встигли щепити 4 тисячі собак, 3 тисячі котів, 203 голови мілкої рогатої худоби і велику кількість великої рогатої худоби. Щеплення домашніх тварин проводять у районній ветлікарні. Ветеринари також готові ходити по приватних домоволодіннях, тож звертайтеся.
У Лозовій водяники проводять роботи із заміни запірної арматури на перехресті вулиць Шлях до перемоги та машинобудівників. Як ми повідомляли раніше, матеріали для ремонтів Лозова водосервісу передали благодійники з дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Тож комунальники попереджають, що в результаті цих робіт на 2,5 доби доведеться припинити водопостачання в будинки 1, 2, 5, 6 та 9 мікрорайонів. Там води не буде з 8 години ранку 13 вересня до 8 години вечора 15 вересня. Лозова водосервіс приносить вибачення за тимчасові незручності та просить мешканців мати необхідний запас води на цей період. Лозівські футболісти клубу «Авангард» за один день зіграли два матча. Першою грою була зустріч у Суперлізі Дніпропетровщини між футбольною командою «Донбас» та «Авангард». На жаль, наша команда зазнала поразки з рахунком 2-1. Гол у складі «Авангарду» забив Олег Воловик. Другою грою дня був матч чемпіонату України серед аматорських команд з «Нафтовиком» з Охтирки. Організатори кажуть, гра між командами була досить видовищною та напруженою. Результатом матчу стала нічия 0-0, що додало «Авангарду» один бал у скарбничку, і команда залишається на третьому місці у турнірній таблиці. Нагадуємо, що «Авангарду» залишилося зіграти ще одну гру у Суперлізі. Вона відбудеться 13 вересня і гратимуть лозівчани з криворізьким «Пенуелом». Тож вболіваємо за своїх. І до новин Харківщини. Вже у другій громаді Харківщини оголосили сухий закон. Відтак заборону на продаж алкоголю ввели у Куп'янській громаді. Таке рішення прийняли на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Куп'янської міськради. Воно набирає силу 14 вересня. У документі йдеться, зокрема, про заборону реалізації на території Куп'янської громади алкогольних напоїв та речовин, вироблених на спиртовій основі, за винятком лікарських засобів, дозволених до застосування та включених до Державного реєстру лікарських засобів та дезінфекційних засобів. Рішення буде дійсним до його припинення або скасування воєнного стану. Ця громада стала другою, де заборонили продаж пива і слабоалкоголки. Минулого тижня начальник Борівської селищної військової адміністрації Олександр Тертишний підписав таке ж розпорядження про заборону торгівлі алкогольними напоями на території Борівської громади. Там заборона почала діяти з 9 вересня. У Красноградському районі викрили ферму, де незаконно працювали підлітки з Рівенщини. Всього 20 дітей віком від 13 до 17 років. Підприємство, яке працевлаштувало та поселило підлітків, спеціалізується на вирощуванні ягід. Про це повідомили у прес-службах прокуратури і поліції Харківщини. Слідство встановило, що діти наприкінці липня без супроводу батьків приїхали до селища Дружба. Діти жили за трьома різними адресами у будівлях барачного типу. При огляді задокументований неналежний та антисанітарний стан кімнат. Підлітки розповіли, що за збір ягід отримували гроші. Неповнолітніх оглянули медичні працівники і передали до органу опіки та піклування. Справу розслідують як грубе порушення законодавства, вчиненого щодо неповнолітніх.
На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.